Штани зимові в кольорі український піксель, виконані із зовнішнього матеріалу сто відсотків нейлон Оксфорд із проклейкою, котра не продувається жодним чином. Зараз трішки детальніше про них. Штани на підтяжках, підтяжки м'які і еластичні, мають бокові додаткові стяжки на резинках, внутрішній утеплювач, також фіксація на поясі з допомогою двох гудзиків. Рівень холоду цих штанів другий по Т У. Вони виконані практично за зразком Т У і витримують температуру до мінус двадцяти п'яти градусів. Мають деякі посилені частини в місцях, де особливо можуть протиратися. Перша на кишенях, додаткова прошивка матеріалом. І внизу. Внизу також є стяжки на резинці.
На коліна.
Місце під наколінники. Мають чотири кишені. Дві сховані верхні, дві нашивочні бокові. Такі штани є в наявності у бренду SYLA у всіх розмірах.